Чи знаєте ви, що таке піротехніка? Піротехніка – це знана з давніх давен розвага. Вогонь і світлові ефекти завжди привертали увагу. Напевно, навіть первісна людина під час пожежі в лісі спостерігала за снопом червоних і оранжевих іскор, які розліталися від падаючих палаючих дерев. Минув час, а популярність піротехнічних засобів і ефектів лише зростає. Піротехніка – це розділ техніки, пов'язаний з технологіями приготування горючих сумішей та спалювання їх для отримання певних сигналів або ефектів. Піротехніка поділяється на військову – це сигнальні ракети, світлозвукові засоби, димові шашки, спеціалізовану – це кінознімальні ефекти, громадянські сигнальні засоби, залізничні петарди, та розважальну. Сюди відносяться петарди, бенгальські вогні, хлопавки, ракети, салюти. До піротехнічних засобів належать також сірники і спеціальні піропатрони. Батьківщина піротехніки – Азія. Саме там, у давньому Китаї та Індії, було вдосталь калійної селітри, головного складника пороху. Природно, що китайські вчені досліджували цю речовину. Поєднавши її з сіркою і деревним вугіллям, східні умільці отримали порох, який згорав з легким оплеском, залишаючи густий білий дим. Вибухові властивості пороху виявили пізніше. Китайські піротехніки використовували порох для розваг та подачі сигналів, а згодом для військових цілей – підпалу та стрільби. З Китаю та Індії секрет виготовлення пороху перекочував до арабів, у Персію, до Візантії, а відтак поширився Європою. Бенгальський вогонь винайшли індуси. Використовуючи пальне і вибухові суміші, вони здавна влаштовували феєрверки, як правило, на релігійні свята. Саме у Бенгалії, це історична область Індії, під час релігійних церемоній у храмах на жертовниках спалахував і швидко гаснув надзвичайно яскравий вогонь. У залежності від ароматичних добавок у храмі поширювався запах зла або блаженного подиху добра.
У першому випадку додавали порошок сірки, а в другому – каніфоль. Горіння, як правило, екзотермічний процес. Внаслідок цієї реакції виділяється енергія. Вона часто супроводжується свіченням, полум'ям або запахом диму. Кожна піротехнічна суміш містить окислювачі, горючі матеріали, цементатори – це речовини, які зв'язують суміш. Розглянемо склад самих популярних двох піротехнічних засобів. Бенгальський вогонь – це піротехнічна суміш, яка містить барій нітрат – це окислювач, порошки алюмінію або магнію – це горючі матеріали, декстрин або крохмаль – цементатори, а також залізні або стальні ошурки, які забарвлюють полум'я. Суміш наносять на шматки стального дроту і отримують бенгальські свічки. Бенгальський вогонь горить повільно, розкидаючи яскраві блискучі іскри. Сірники складаються з дерев'яної щіпки, з піротехнічною сумішшю і коробки терки. На головку сірника нанесена суміш з бертолетової солі, окислювач, сірки, горючий матеріал, тваринного клею або цементатор. На коробці терці інша суміш – червоний фосфор і антимоніт – це горючі матеріали, манган-оксид – це активатор, і дітол – цементатор, і крейда – вогнегасник. Піротехнічна суміш, феєрверки і сірники завжди привертали увагу і дітей, і дорослих. Але пам'ятайте, жартувати з ними не варто. Будьте обережні, щоб не затьмарити свято прикрим випадком.